Ви готові, діти? Так, так, капітане. Ну що, так зненацька, як то кажуть, вівторок – це маленька середа, а середа – це маленька п'ятниця. Я вриваюся до вас у свідомість. Я зробила собі масаж обличчя, тому я зараз в такому приємному стані.
І все прогресивне людство щасливе з цього приводу.
Взагалі, це...
Це мусив бути монопідпод.
Да. <laughs> Просто та бляха.
Але рот не закривається.
Жека таки себе погано почуває, знаєте, там погода, то сьо, коротше, ми метеозалежні люди. І він, я кажу, слухай, говорю, хочу записати мене. По-перше, я придумала жарт. Мені здається, він дуже смішний. І, можливо, я буду його сьогодні розвивати протягом 20 хвилин з вами. Так от, знаєте, оцей прикол? Обнял, приподнял, поставив. А я придумала інші версії. Бляха. Як там було? А! Арнул, бліванул, уснул. От ви не смієтесь, <laughs> а дарма. Потім я така сиджу, кажу, там був іще якийсь класний, а потім отой, після якого я сказала, та все, бля, я валю контент для підпода, Жека каже, я не витягну. Я кажу, блін, ну тоді не буду писати, бо ти ж найкраща група підтримки, найкращий саппорт, не так, найкращий актор другого плану. І думаю, і я йому це все кажу, і я відчуваю все одно потребу записати підподі, записати підпод. І я кажу, слухай, ти класний саппорт, навіть коли просто лежиш поруч і мовчиш.
Є. Так і є.
І я кажу, слухай, я хочу вальнуть монопідпод. Це неповноцінний підпод, <laughs> якби дико це не звучало.
Неповноцінний.
Неповноцінний, а суперповноцінний. Ладно, жартую. Ні, ну слухай, ну ти як камео теж присутній.
Ти про що вообще?
Ну й от монопідпод – це ж не справжній типу підпод.
Тьойта.
Мав би бути, бо там мала бути тільки я, це був би як філер між сезонами аніме.
Ну, уже все. Уже все.
А як...
Знаєш, чому він не справжній підпод? Я тобі зараз скажу. Ми в минулому випуску проаберейдилися були. У нас з'явилися технічні прибамбаси, які нам дозволяли, да, змінити саунд і вообще, коротше, пора. Як вам, до речі, попередній підпод? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що цікаво, як воно, от, зміна звука, щось там зробилося. А я хотів тобі сказати за інше, що Враховуючи те, що ми зараз не використовуємо наші новітні технології, а по старінки фігачим типу на телефончик, от в цьому є неповноцінність цього монопідподу.
Угу.
Ти пам'ятаєш, до речі, як він по-справжньому називається?
МОНОПІДПОД?
Ні.
А, то що зараз ми вже валимо?
Ну, как би, да.
Так. От підпод був.
О, ти прям далеко зайшов.
Я просто точно пам'ятаю, що був десь підпод. Десь він був той підпод. А ви пам'ятаєте?
Це прям...
Діти. Діти квіти. Так от, я коли це все казала, я, да, хотіла записати монопідпод, тепер це не монопідпод, ну ми згадаємо, який там це номер. Блін, ну подивись, у тебе телефон в руках, подивись в інсті, який це має бути номер.
Та на що мені дивитися, я пам'ятаю.
А, ти пам'ятаєш, а чого заморозишся?
Я хочу, щоб ти згадала.
Женя, Демоверсія Амнезії, вона ж вже під'їхала.
Так цікаво. Ні. Тобто це вже не демоверсія, судячи з усього. Це вже
Походу, free trial триденний минув.
уплочено, да? Там?
Уплочено. Пік. Да. Через Apple Pay. О! Інтеграцію сказала. Блять.
Де наші бабки?
Apple. Де нова версія 19-го айфона? Я знаю, вона у тебе є, не пізді, що у тебе є. Блять. Так, давай припинять говорити про Apple. Пошли в жопу, вони нам не заплатять ніколи в житті стільки бабла за таку охуєнну інтеграцію. Так. І я оце от придумувала, ну, от в мене прям пішло оце ж арнул, бліванул, уснул. Потім іще, здається, щось було.
Зайшов.
Ні, це було третє.
От так третє є.
А, да? Третє було. Ну, коротше, зайшов, перехрестився, вийшов. Але я вам не скажу, що мене наштовхнуло.
Ну воно так, знаєш, якось православненько прям.
Ну, так, а чо ж?
Православненько.
А чом би і ні? Привіт православним. Хто там Вова? Пахолюк. Православний хто?
А що там, як він себе називав в цьому?
Православний християнин, <laughs> здається, да?
Да, православний християнин.
Да, ми фанати хамерманів, тому таке маленька ремарочка. А ви фанати хамерманів?
Напишіть нам в коментах. <laughs> А що? Не тільки ж ти маєш казати цю фразу. Так от. І я придумала, що якщо от Жека кращий актор другого плану, то а чом би й ні? Можна ж підподу замутити премію, наприклад. А чого ні? А чого ні? Я просто поки що не знаю, хто там буде крім нас з тобою. Там би міг бути Apple, але він нам не заплатив за інтеграцію, і тому його <laughs> там не буде.
Тобо його там не буде.
Да. Я ще згадала, що я хотіла тобі сказати, але я зараз уже й не можу це сказати, бо це буде сильно внутряк. А може хтось зробить якісь висновки з того, що я тобі хотіла сказати, тому я не буду це казати. Да.
Таємничий під.
Таємничий ПІДПОД. Слухай, це... Ну, тре ПІДПОД був, ми ще жартували, що тре чи не тре. Ні?
Ну, тре це був тре.
А
Прямо аж тре, вообще тре.
тре ПІДПОД, третій.
То був три ПІДПОД був.
А це був три ПІДПОД.
Так.
Ні, подожди, три не було, ми ніяк не жартували про нього. Був тільки два ПІДПОД.
Ні, був три ПІДПОД.
Був три ПІДПОД?
Каніся.
А що ми там казали?
Ой, він такий був філософський.
Ой, блін, я забула, що ми сьогодні в неапгрейдженій версії Угу.
Він був філософський.
Ой.
Він був філософський, роздумливий. Ми там не веселилися, ми задвигали концепції і всіх запрошували до того, щоб вони якось теж починали про це думати.
<gasps> Да, концепції ми валили там. Угу. Угу.
Я щось таке пизданув зараз, ну, я точно не пам'ятаю, але...
Ну, головне, що він мене переконав, що сьогодні у нас ЧОПІДПОД?
О, yes! Нарешті.
ЧОПІДПОД?
Чо?
Реально, чо? Чо, да?
Yes!
А, ні, не чо да, а ЧОПІДПОД. А то чо да ПІДПОД.
Чо ПІДПОД? Чо так?
Чо да ПІДПОД? Я не понял. Чо да ПІДПОД ты мне?
Понял, це ЧОПІДПОД. Він чіткий ще.
Да. ЧОПІДПОД. Чоткий ПІДПОД. Так, ну, я в своєму імпровізованому сценарії не придумала. А, ні, все, я згадала. Так, бачиш, сценарій, і я згадала, що це про премію. Все чотенько, все логічненько.
Драматургія. М?
Так. Уже можна сценаристів, да? Кращий імпровізатор К.
Ну чому? Це буде премія «Кращий імпровізатор», нижнє підкреслювання К. Ну, знаєш, як зараз по-модному писати, щоб тож всі ніяк не могли розібратися, як той фемінітив, бляха, вставить його, понімаєш?
Та-та-та, та-та. Та ніяк. Вставляєш і все.
Просто береш і вставляєш. Що тут, що там вставлять, я вас умоляю. Да. І я подумала, що чому би підподу не завести власну премію? Ну, навіть у порнофільмів є премія. Чому не може бути у нас? Ну, так, скоріше за все, там поки що будуть номіновані дві людини. Може, наш кращий коментатор для інтеграції, для інтерактивності.
Є.
Ми можемо для вас зробити рубрику, категорію, номінацію. Кращий коментатор, кращий хейтер, кращий, ну, шанувальник, кращий фанат. От, знаєш, от я фанат, а я кращий фанат. Це як, сука, голова фанбази, понимаешь? Вон, блін, крутіше, ніж у кей-попа.
Як і за Русь усрусь.
Ні, там була за Русь, за Русь, это вот тут ебанат. <laughs> Що вообще? Нахер ти це згадав?
А що?
А куди воно?
Просто.
Ні, треба казати, затвор стріляв в упор. А то вообще. А, за Київську Русь.
А чо ти вообще Русь віддала уже?
Да потому что это... Не, просто я не віддаю москалям Русь, у меня просто ця фраза асоціюється з этим долбоебом конченим.
Москалям Русь віддала. Той, що подзорвался?
Ні, то коли я чекаю, щоб він подорвався. Блядина така. Тут що хочу, щоб він... Ну, короче, не будем називати імена.
Я вообще не понял про кого. Да и хрен на него, давай далі.
Я думаю, що люди поняли. О, і це нова номінація. Краща людина, яка поняла. Клас, да? Назва іменно краща людина, яка поняла через «і» з крапочкою.
Так, да, так, тільки так і пишеться.
Да? От краща людина, яка поняла. У нас, пам'ятаєте, здається, в Пілпідподі був момент, коли ми запікали. Там не чути прізвище.
Ага.
А от прикинь, ну, якщо тут хтось буде, хто поняв, знаєш, це буде гуру, поняв рівень гуру.
Ага.
Окей.
Да. І от можна різні такі номінації там всякі робити. Я ще поки не знаю, як ми назвемо. Ну, там має бути слово «підпод» в назві премії.
Ну, ми маємо чекай, відпідподити. Треба їх.
Від підподи. Ну, це таке, ну, громоздкувате, що треба все ж таки і підпод.
А підпод, бляха, от вообще не...
Ні, підпод – це як кітпес, <laughs> понімаєш? Це кратка сестра таланта. Ну, це от реально підпод.
Ні, ну я маю на увазі.
Женя, неспроста ж у нас підпод.
Боте.
Підпод. А, подожди, це ти співаєш джингл. Ми разом його співаємо.
Ні, хорошо, що ти зараз от таке. Це ж монопідпод ще мусить бути.
Це була колаба.
Скажи, монопідпод.
Це була колаба. Мона підпод. Да, я хотіла записати Мона підпод, думаю, от цікаво, як воно зайде, коли буду трендіти тільки я.
І тут одразу так. Заведеш собі окремий,
B-side проєкт у мене буде.
та, ну, бісайд, соло, сольний проєкт. Да.
Да?
Да.
Клас. Ну, це прям цікаво. Це прям розвиток.
Да.
Ростем.
Да. Будеш, значить, писати собі сценарії.
І буду вручати собі премію як єдині. Так, номінація. Ні, подожди. Номінація «Кращий B-side проєкт». Скажи.
Тобто, коротше, треба, щоб я замотив ще один бісайд проєкт. І тоді один з них буде краще.
Ні. Ну, це може бути спецпремія яка-небудь, знаєш, там, я не знаю. Спеціальний приз.
Ага, відчуваєш собі
Приз зрительських симпатій.
відчуваєш собі багато енергії зараз і творчих планів. От поки загальна
Поки 13:49 не закінчиться підпод, понімаєш? Ну, а що ви думали? Не буде нашої традиційної фішки?
поки загальна сплавленість або тривожність не скаже тобі, що треба.
Це ж справжній підпод. Бачите, це таки вийшов справжній підпод. Тому що, знаєш, що я тобі скажу? Тому що підпод, бляха, завжди справжній. Це не якась підробка, фальшивка або фейк. Підпод завжди справжній, від душі.
Ну, тобто ви ніколи, ніколи не сплутаєте підпод і не підпод.
Просто в серденько. Ну, тобто, якщо хтось почне валити якусь херню під нас, а це не виключено, бо більше того, можливо, просто зараз якась херня просто з більшою кількістю там бабла, можливостей і просто тупо елементарно часу, почувши це, знаєш, вирішить, о, блядь, а я теж так можу. Це як ото водитель, знаєш, коли на телекі, а що, я теж можу бути журналістом, ото мені питання напишуть, я спитаю. Звісно. А ну ж завжди, понімаєш, всі ж вміють писати питання журналістам.
Як він це собі це уявляв? От. І... А до чого я це казала?
А хази. Щось хотіло підобісрати, потому що аналогія негативна.
Бляха. Да, аналогія негативна. А, кожен може, кожен може. Да. І якщо які-небудь, які нам ні здрасте, ні от вам можна купити у вас франшизу, там, <laughs> блядь,
Запікаємо.
запікаємо. А от, блядь, запікаємо спецом, сука, щоб знали, як інтегруватися без спросу. І взагалі, от що це за бляха підсвідома інтеграція? Це красиво, да?
Ну,
Підсвідома інтеграція.
по-перше, так. По-друге, ну, вона, я б, звісно, не сюди це застосував, але сенс непоганський, що ти там палиш на час.
16 було 01.
Це, знаєш, це крауд-плізер такий, типу, подивитися на час і потім все проговорити.
Yeah. Yeah. Подобається.
Да. Да.
Мені так нравиться така нафета.
Точняк.
І от премії. Ну, ясно, що я не знаю, як ми будемо там вирішувати, хто кращий сценарист в нашій премії, або там.
А ми не будемо мати кращий сценарист, нафіга вообще. Режисер підпода – це Господь Бог.
Да. Тому що це релігія. І я тобі хотіла сказати, що от в номінації «Кращий актор другого плану» ми навіть інтригу не зможемо створити, розумієш? Бо це іменно, ну, блін, хто у нас кращий актор другого плану? Мені подобається, що я така зухвала, піздець, знаєш, сиджу.
Ти. <laughs>
Ну, хто краще? Потому що я ж, конечно же, ви ж можете ж понять.
Прима балерина. Вообще нема ніяких цих. Прима балерина має перебувати в
Все ж таки сьогодні трішечки мона підпод, да?
Мона підпода. Прима балерина має мана.
Потому что мне все моно, блядь, Гороховский, <laughs> сука, еще и ты интегрировался. Ну, як так можна? А з Гороховським у мене одразу асоціація з донатами. Тому треба донатити на ЗСУ, щоб мона підподав ставало все більше і більше. Блін, я зараз... <laughs> Слухай, мона підпод, це взагалі, розумієш? Що це взагалі може бути окремий проєкт, який <laughs> ми можемо з Монобанком обдумати, так би мовити.
Я просто сиджу.
І от в такому випадку
Я просто сиджу зараз і думаю, скільки, бляха, доведеться всього пікати в цьому випуску. Я задовбаюсь.
Так, я повертаючись до теми плагіата, що ті, хто будуть там під нас щось робити, ви одразу це зрозумієте, тому що справжній підпод, як справжня любов, неможливо підробити. ПІДПОД може бути тільки справжній, все інше – підробка. Ми ПІДПОД, а вони підробка. <laughs> Тому, ну, бля, ну скажи охуєнно. Ну скажи. Ну скажи же. Скажи же. Так, скажи. Що за Blow Raspberry?
Yes.
Ти можеш просто сказати, Таня, ти охуєнна. Так, скільки там часу? Може, я вже...
А ти мені скажи інше.
От я тебе можу сказати, ти охуєл.
Хіба я так... Ніколи. Ніколи. Бляха, у мене вкрала жарт.
Я не вкрала, я читала, тому що ми з тобою кращі актори, краще сею, а ви краща аудиторія.
Вкрала. Вкрала жарт. Сею.
Воістину, аудиторія.
Воскрес.
У мене чомусь от в останні секунди завжди закінчується запас слів. Я розумію, що я не можу розвинути просто якусь велику думку.
Це просто, приходить сльоза непрошена, та вона так тихе.
Ну, тому що це кожен раз ми прощаємося.
Ми прощаємо. Ми зазвичай не прощаємося, а от сьогодні ми, бляха, прям... Ага, ми не вітаємося. А прощаємося, прощаємося.
А прощаємось ми завжди.
Ну, якщо ми прощаємося, то да, до відження.
Да, ми прощаємось.